Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Буде помірене поступлення, буду додавати. Так, сьогодні прийшла посилка одна лише, але то їдуть посилок багато, але що. Ну і в AliExpress пише, що можлива затримка, бо наплив товарів. З 11.11, також Чорної п'ятниці. Так, прийшла поки що одна. Так, ось такий трек номер. Ну, тут має бути два товари від різних продавців. Так, це один. Це другий. Так. Все, більше в пакеті нічого нема. Так, дивимося на першу. Так, номер приховаємо. Ну, не номер, а адресу. Так, дивимося, що нам прислали китайці. Так, я замовляв в лійку, в душову кімнату, ну, в душ. Бо там, коротше, подумав, треба міняти прокладки, а лійка вийшла в 60 гривень. Думаю, попробую. Посилання на продавця буде в описі, і вона мені обійшлася в монетах за 61 чи 62 гривні. Якось так. Ну, посилання на продавця буде в описі. І також на відео напишу, чи відео або в коментарі, чи працює, чи все підходить. Ось така лійка. Так, є. Це другий товар теж у ванну кімнату. Ось такий трек номер. Це вже зима, як то кажуть, сидіння на унітаз. Теж знайшов в монетах. Обійшлося воно мені в 41 чи 42 гривні. В монетах, так воно дорожче. Ось таке сидіння. Також приміряю, також все скажу, чи підходить, чи ні. Так. Ось такі товари прийшли поки що. Будуть поступати нові товари. Буду доповнювати, ну, щоб було відео нормальне, а не лише з двома товарами. Може, щось буде ще цікаве, цікаве має підходити вже до України. Також Будемо продовжувати зйомку. Так, продовжуємо розпакування. Ще прийшла одна посилочка. І думаю, вже буду монтувати докупи відео хоч три посилки, але тепер завдяки наших сусідів, які на нас напали, плюс сусідів, які блокують перевізників, посилки трошки затримуються. Прийшла ще одна посилка. Це посилка ще до 11-го. Якраз на 11-го, верніше, ну, тоді розпродаж було замовлено. І ось тепер вона сьогодні прийшла. Так, подивимося, що ще нам прийшло. Це замовлено було в розділі за монети. Не центи монети, а монети. Хто має монети, то може собі зекономити. Магазин AliExpress. Так, якось так. Ну, посилання на магазин буде в описі. І досить дешево, близько 200 гривень вийшли ці навушники. Зараз подивимося, що нам прийшло. Так. Ось тако. Прийшли навушники фірми Baseus. Ось такі Bovie E16. Ось так. Є українська мова. Тільки фокус. Так, я прочитаю краще. Ємкість акумулятора в навушнику 35 мА і ємкість бази 360 мА. Так, зараз розпакуємо. Ось такий прикольний дизайн коробочки. Так, розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Як вони виглядають. Так.
В розділі за монети можна деколи хороші товари купити за невелику ціну. Так, інструкція і фірмові наклеєчки Baseus. Ну, інструкція по користуванню навушниками. Тут, як я не помиляюся, теж має бути під'єднання до додатку. Ну, це все я протестую і вам скажу. Бо так я вам не покажу звук навушників, то це є трошки неправильно. Треба мати спеціальну апаратуру, щоб це все перевірити. Брендований кабельок Type-C. Так, і самі навушники. Навушники Baseus. Так. Так, як тебе витягнути? Так. Не хочу, треба, щоб відкрили. Так, ось така база. Bovie G16. Baseus. Оці характеристики і самі навушнички. Він же конектиться. Так. Лівий і правий. Ось такий білого кольору замовив. Кнопочка, що показує, що заряд. Так. Я їх протестую, ну така трошки тяженька база, матовий пластик, так що не буде відбитків пальців. Протестую, попробую і напишу, як ті навушники і чи вартують вони. Ну, ту суму, я думаю, що я заплатив, то точно вартують. Але чи буду рекомендувати для покупки. Трошки є вже досвід з такими навушниками. Це бюджетні навушники, це не є топові. Але є і від Away хороші навушники, і мав інші Baseus. Перевірю і напишу. Напишу або на відео, або під відео.
В описі або в коментарі. Також всім дякую за увагу. Дякую, що дивитесь мої відео. Всім дуже вдячний, що підписується. Так що всім мирного неба і слава Україні!